Well, looky here, looky here, I what
Короче, ми хулігани. Приїхали. Приїхали, <laughs> блядь, покататися, блядь. Мені ж цікаво, як вона їде. Вон зараз згружаємо її. Чекай, блядь, ключі є? Ключі. Погнали, блядь. Кататься. Ножичка тут спеціально зроблена, походу, щоб я там міг ставати. Чик-чик. Слухаємо. Вихлоп тут тихенько дуже чути.
I've been caught up in the slow lane.
Лайба, ні? Бля, як вона охуєнно виглядає. Чорна така, блядь, сатана.
I do this shit, I be making the money. I hop in the whip, you know that I'ma go. Smoking the sour light up every hour. I up.
Давай сюди проїдемося, блядь, хоча б тут. Їдемо на каву нею, блядь. А компресор чути, да? Диви капот, підніми капот, диви. Блядь, горб цей прикольний.
Горб прикольний. Чекай, де
Це так як всередині. Чи назис? Піздец, блядь. Що за апарат? Я хуй.
Єбейший.
Єбейший, блядь, не то слово. А як стаба вирубається? А вот, диви. Тут кнопочка якась power є.
Я хуй знаю.
Скупа D S C, блядь, є. А що таке E D S?
Є Д Ц.
Ні, є, є D S C off, є E D C, блядь.
Є Д Ц це типа спортивна подвеска.
Диви, жорсткість, жорсткість коробки, блядь. Єбать. Ой, я нажав газ повний, поїхала. А може то коробка, блядь? Я хуєю апарат, блядь.
Не, виїжджай на центральну дорогу, їдь. Думаєш, треба буде полік почистити як молодні.
Єбать апарат.
Єбать.
Пізда, блядь. Єбать. Оце роздали нахуй. У-ху-ху. Єбать, руки трусяться нахуй. Чорна сатана, блядь. Так, ми приїхали в Starbucks кофе пити, блядь. На клієнтській тачці опять, блядь. Ну нахуй, блядь, такі машини, чуєш?
Чуєш, ну? Каже, що й заправитися треба.
Да, close gas cap. Похорона. Бачиш, щось не, не втикає. Опа, щось вибило. Похуй. Ой, ой, спакуха, блядь. Скопи просто були. Ось там сусід.
Ліпістки, блядь, шукаю це, блядь, включити, хочу руль тако, блядь, хочу включити ліпісточка, не можу попасти, блядь. <laughs> Сука, хуйня, блядь. Ебать, вона охуєнна, да?
Да.
А ну чекай, burnout получится зробити? Де burnout не робить? О, чув?
Чув. Не роби.
You don't want no smoke, don't want no jazz, nigga. Got the fully automatic with the extra mag, nigga. Super Mario, don't got smash, nigga. I be going hard, Draco, put your shit on blast, nigga. fifty thousand in the fucking stash, nigga. Got about a hundred hundreds in the fucking dash, nigga. If you a op, then we on your ass, nigga. Bullets chop a nigga down like I'm mowing grass, nigga. What the fuck? If a nigga want a problem, tie him on my billies up. Yeah, I'm blood gang, nigga. What the fuck? Ain't fucking crip. See a sand walker, shoot him in his lip. Oh shit, got his baby mama
Так, красиво навалили і свалили, блядь.
in his lip. Oh shit, got his baby mama sucking dick for a tip. Yeah, I'm five nine, bitches prime time for lay on prim. Prim lay on my apron, shoot you nine times, sixty.
Бля, яка красиво. Газани! О, давай ще раз. Красиво. Ці домики класні, бляха. Гарно.
Yeah, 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 yeah. I don't want the shit. I don't wanna be your boyfriend or other shit. I don't wanna get involved with all these other chicks.
Okay, thank you.
I don't wanna Keys inside?
Key inside. Yes. Короче, дуже щасливий власник. На ручнику, блядь, їде. This uh, M series uh, don't have park, just uh, a brake.
Not used to the handbrake. Yeah. Okay, thank you.
You're welcome. На ній їздити, блядь, не вміє. Ну. <laughs> Ну, коротше, домик от прикольний в нього, дуже прикольний, якийсь такий, блядь, старенький, вон емочка тут де стояти. Коротше, я М-ку купив якийсь патлатий штемп, який даже, блядь, не знаю, як на ній їздити. Саме прикол, що я свою тридцять шосту такого самого купляв, блядь, такий, такий самий додік, коротше, він просто засрав салон, блядь, ніхуя не, не, не робив і продав, блядь. То я от чекаю, поки той покатається, блядь, то я що там по... позасирає, нахуй, я теж за копійки в нього і заберу. <laughs> Тіпочка я забирав B M W, он там, блядь, я її загрузив останню. Я навіть нічого не знімав, бо дощ хуярить, піздець. Я чекав двадцять хвилин, щоб дощ перестав падати. Він перестав падати, я вийшов, і він знову почав падати. Прикол в тому, що приїхав чувак, віддав мені ту B M W і стоїть з парасолькою. Він навіть з машини виходить, тут відкрив першу парасольку, потім вийшов, що в нього капелька не впала. Я йому кажу, блядь, я чекав, поки дощ перестане падати, він тут знову почав падати. Він каже, блядь, це хуйня, маленький дощ, легенький. Я йому кажу, якби що ти під парасолею стоїш, тобі заєбісь, бо він каже, це маленький дощ, це окей, типа херня. А він, знаєте, що мені сказав? Він такий каже, хі-хі, до трусів просто, диви. Просто. Коли цей, нема часу заїхати в душик, то можна покупатися, блядь, на, на вулиці.
Американці долбойоби, блядь, вони тупі нахуй. Фух. Ладно, полетели. Ей, народ, хочу вам показати, як я конструктор грав годину часу. А що конструктор і чим воно таке цікаве, блядь, а тим, що воно ніхуя не влазило, але я запхав. От дивіться. Це імпровізовані екстеншени, блядь, з рам. Окей. Сюди ми запхали ось так от форанера, блядь, великого. Чикс. Друга машина двісті п'ятдесят, блядь. Прямо так, не знаю, чи значок доїде, коротше, тут воно стукається, похуй. Здоровий двісті п'ятдесятий е- з аукціону, це вроді з Mannheim, це теж з якогось аукціону, через то я їх товчу. Це нова тачка двадцять четвертого року, яка вон теж стукається, коротше, але я думаю, номерні рамки вони там сильно не будуть заглядати. Ця тачка теж двісті п'ятдесятий, <clears throat> тільки джі ем сі. І от він ось так як звисає, коротше. Щоб мені рампи дістати, я його піднімав, блядь, і рампи забирав. Коротше, загрузка максимально, блядь, огромна. Виїбуть мене за таку хуйню. Тут геть яка ця хуйня здорова. Коротше, доїду, не доїду, зараз подивимося, блядь. Бо їхати тисячу двісті миль. Йоп твою мать. Прикол що в цьому, що е, так е, цей Форд не виглядає мальованим, а якщо стати от подальше, піздець, як видно, що от, от такого от малювали з переходом тупо, дверка, не знаю, світло сіра, а це темно сіра, блядь. Ти бачиш такий перехід? Сука, як колір не попасти? Америка, блядь. Коротше, то через те, що тачка стоїть отако. Е, стоп, оп, оп. Вона постійно пригає і скочується назад. Типу, пускається ручник, стрепи, блядь, дуже жорстко натягнуті, піздець просто. Але вони, е, от можна побачити тут, вони стоять не отак під колесо, а отак, що вона, типу, чуть-чуть все рівно сунеться. І вона, блядь, так сунулась, що, блядь, що скоро вже оця частинка буде торкатися кришки багажника, вже похуй на той значок, вже і тут похуй, воно, коротше, вони довбуться нормально всю дорогу, але що я можу зробити? Хіба завести газанути трохи вперед, але може щось пообривати, коротше, хуй знає. Мені дуже подобаються мої підписники, які, блядь, кажуть, сука, ти колись тачки цілі, блядь, довезеш, які ти не покоцаєш? Хуй знає, самі бачите, блядь, не виходить так. Я надіюсь, клієнти не замітять, що там щось не, не грає і в тій тачці, і в тій тачці, коротше. Вже сто шістдесят баксів заправився. Приїхав з одною милею ренджу. Їдемо далі. Завтра побачите реакцію клієнтів. Коротше, я їхав оце через Аризону. Там є кордон з Невадою, є дамба Гувера. Я якщо проїжджав повз ту дамбу Гувера, там дуже жорсткий підйом. А, дивіться, година дев'ята вже вечора, а температура тридцять чотири на секундочку. тридцять, курва, чотири.
Привіт. Привіз я оце джі ем сі. Зараз я його буду скидати і віддавати. Саме більше мені цікаво, що тут сталося, бо я бачу, трошки воно...
Потовклось?
Не знаю, на чому воно зіграло. Я пробував Тойотою під'їхати трошки вперед, натягнути, але воно не на цьому, походу, зіграло. Воно десь, походу, зіграло або на резині, блядь, даже, що вона там приздулася от чуть-чуть, даже, чи, чи колеса повернулись, чи на рычагах десь тиснулося. Щось таке, бо стрепи так натягнуті, що капець. Або може, що рампа та погнулась, і вона трошки сунулася. Або оця шляпа, але ця шляпа теж затягнута. Коротше, рампи я сюди не запхаю, ви самі бачите, як вона стоїть. Вона стоїть піздець. Зараз будемо пробувати, певно, без рамп з'їжджати, чи що? Тут так жарко, що піздець, народ, не уявляєте. Зараз буду якісь барикади складати, блядь. У мене є досточки, блядь. І так робимо. Чікс. Вообще ідеально. Професіонал, блядь. Хто професіонал, блядь? Ти щось зачепив, а, губа. Оце стукалось, короче. Йоп, твою мать, дивіться, як воно поцарапало, блядь. Видно? Ця рамка рухалась, бачите, воно все протерло. Коротше, треба тако зараз зробити. Не видно, все, заєбісь. Якщо ця рамка, блядь, так поцарапалась, то я собі уявляю, що там, блядь. Ну зараз ми дізнаємося, я тільки першу цю віддам, і тоді ми дізнаємося, що сталося з цими двома котлетками. Я думав, що жара впала, коротше, бо зранку писав двадцять вісім, а то просто через те, що я стояв на місці, блядь, воно неправильно показувало, перегрівся, блядь. І виявляється, на вулиці вон тридцять п'ять. Курва, це так жарко, піздець. Дуже. Тут ще якесь таке сухе повітря, що дихати, дихнути нереально, блядь. Може це готель якийсь чи що, ну коротше, в цьому будиночку я забираю Мерса і везу разом з цим, з цим форанером, з цією Тойотою в одне місце. Не знаю, подивимося, що це за Мерс такий дванадцятого року, якийсь а ем джі. Коротше, так як ви чекали разом зі мною, в якому стані приїде Форд. Форд лишився без значка, але ми зараз тако повитираємо, повитираємо. Опа! Дивись, як новий, блядь. Оця хуйня моя? Серйозно, блядь? Тряпку викину нахуй. Щоб без паліва. Надіюсь, не моя, блядь. Блядь, моя, походу. Вон кришу піднімає. Бля, яка вона смішна. Охуєть. ес ел ка двісті вісімдесят. Оце залупа, а не машина. Але похуй, за неї платять п'ятсот баксів, щось там вести хуйню, я зараз її вигружу.
А форанер що? А форанер погнувся трошки значок і лишився значок від... Гараж відкривається якийсь. Блять, на кришку багажника впала. Диви, теж як нове, ніхуя не видно. Короче, блядь, охуєнний я перевозчик машин. Я професіонал. Я собі Мерсик, блядь, під'їхав. Це не той Мерседес. Мерседес стоїть всередині з мертвою е, батареєю. Він каже, поїхали, блядь, кататися. Монтана, дивіться, який міряємо, блядь, шістдесят три. Is this fast car?
Fast car?
Fast. Very fast or no?
Uh, this is very fast. <laughs> The other one is better than this, but I just want, because the guy is over the other side, he is very meticulous.
Mm-hmm.
He came, his people came, took video, pictures, oh, report. So what is this? This is not a jet you buying. But they said this we want when uh, when he comes over there, they want to see exactly. I said, okay.
Mm-hmm. Very little car.
Yeah.
<laughs> Сука, два рази стукнувся.
Very difficult to get out, in and out.
How year this car?
twenty twelve.
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set it, set it.
Wow. <laughs> You like it, this uh, model, yeah?
No.
I've been running in one place, yeah. I've been feeling.
Ще один такий самий. Просто стоїть в чувака. Дивіться, це ручка дверна, блядь, внизу. А this uh, silver how year? Ah, this door open up.
Yeah.
Ага, I see uh, handle in down.
Is what?
Двері відкриваються вверх. <laughs> I first time uh, look these uh, doors. Why you sold? This is the best. No?
Yes, I have I have one more downstairs.
Ah, black too?
No, I have this same color.
А, він має два таких. Блядь, піздець, народ. Це тачка піздець денег коштує. Що та, що та. І це, каже, хуйня, у нього ще один такий є. Тачка коштує двісті двадцять п'ять тисяч доларів. Я її буду вести на тройці, блядь, серед мотлоху якогось.
It's one of one. The only one in the world.
Just one in world?
Yeah.
Can you show me?
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй.
The only one in this color, nineteen sixty. Before this, there was many. But this one, for this color and combination, only one left.
Only one. Вау. Ця тачка одна в світі.
Ця тачка, ця тачка, ця тачка ще на другому поверсі такі самі. Це двісті двадцять п'ять тисяч, двісті двадцять п'ять тисяч, може двісті. Це хуй, напевно, лям і ще зверху. Nice song! Е, ага.
You have to grab it.
Вон ще братанчик виїжджає на ес ес. Вона теж дорога і вітається з цим типочком. Блядь, це мерз піздець, блядь, народ. Я вам базарю. Це така хуйня дорога. Щось і не уявляєте, блядь. Така дорога тачка буде їхати з цим мотлохом, блядь. Але я знайшов, що тут бампер помальований погано. Цим кутом от видно, що він погано помальований і він покручений. Тут бліки є, тут взагалі він зігнутий, якийсь, коротше, деформований. Тут видно, що його знімали, коротше. Показав цьому типу, що вона вже не ідеальна, блядь, така. Він вже розстроївся. Блядь, нахуй я розстроїв чувака, блядь, він тепер не захоче зі мною дружити. Е, показав, що у нього та фара тріснута і, і передня ліва трошки тріснута. Десь, коли попхали були бампер, походу, легенько, може, притиснули, то трісло. От, то я йому це показав. Може він знає, може ні. Отут мені не грає, блядь. Бачите, блік є. Тут сторона ця рівна і видно, коротше, е- шагренько. Ну, не така, як отут, просто вона дуже відрізняється. Навіть відрізняється по зернистості трошечки. Коротше, я попросив чувачка, щоб він мені е, поміг заїхати, бо, блядь, бо та тачка пізда дорога і. І оце перша тачка, на якій я не хочу кататися. Ну, типу, я на ній провісив збоку. І хватає мені. Тачка за двісті тридцять тисяч доларів майже. Не влазить, беру досточки. По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Somebody's always talking about the way he talks.
Блять, е, камера сіла, коротше. Я хотів показати, що в мене він пише, блядь, там сорок сім, блядь. Ну зараз буде видно, ні? Чекай, чекай, чекай. Блядь, не видно. Коротше, зараз покажу. Хотів прокоментувати, блядь, цього мерса. Ці тачки возяться тільки в закри... закритими трейлерами, блядь. Я везу його на відкритій тройці. Я його поставив між двома тачками, тачками, щоб в нього ніякий камінець, блядь, не залетів. Я весь мокрий, той чувак, той чувак теж, блядь, бо я його просив ще, блядь, мені допомогти заїхати, бо він настільки низенький, що з досками я, блядь, даже черкав, але я не черканув, я професіонал, блядь, я ж заїхав, блядь, що я такі другі тачки не можу перевезти. Чувака, блядь, я цей, він мені показував свої тачки.
Бо ми, блядь, шукали ключі, він висипає е, в цьому чорному мерсі, блядь, е, такий мішочок. Він висипає, і той весь мішочок був повністю весь в ключах. Все, мерси, коротше, і він шукав, блядь, від того сірого Мерседеса, оцього, бо в нього ще один такий самий є, блядь, ключі. І ми бігали, шукали, якийсь там чехол, ще він шукав, блядь, бо диспетчер е, йому не набрав. Він взагалі думав, що я буду десь за два дня, блядь, а я приїхав за годину. Ну, я тільки їх взяв, то зразу приїхав, а він не в курсі. Та я приїхав, кажу, я тут, він каже, піздець. Ну, коротше, ми шукали, ми зайшли ще в його квартиру по ключі, та й, типу, я зайшов. У нього, блядь, це Лас-Вегас, даунтаун Лас-Вегас, у нього триповерхова квартира. Вся повністю як в замку, коротше. Сходи з мрамора, там, блядь, все таке в золоті, картини не в'їбатися. Ну, коротше, я думаю, він якийсь мафіозі, бо я питаю, де ти працюєш? А він каже, myself, myself. Я кажу, блядь, мафіозі якийсь, блядь. Він, він поржав з мене, бо в нього оця тачка стоїть, оця, що я вам показував. Вона тільки є одна, блядь, на весь світ. Одна. Я таку ніколи не бачив, ви уявляєте, і я її вам показав на ютубі, блядь. Ну, звісно, оце коли ми вже заходили в його квартиру, він просив ніхуя не знімати. Типу, я ніхуя вже не знімав. Ну, типу, блядь, послухав, зараз ще мене відхуярить, блядь, або зараз здивні дадуть і цей. Але ця тачка, оцю, що він продав, двісті двадцять п'ять тисяч доларів коштує. Пізда, я тут якийсь мотлох вожу, а тут тачка за двісті двадцять кусків. І прикол в тому, що він каже, що у нас все ідеально, я познаходив купу царапинок, ну, блядь, до таких тачок вже треба дойобуватися. Два бампера мальовані знайшов, передній і задній, блядь. І він, типу, не знаю, не знаю. Думаю, що може то він малював. Ну, хз, але кончено помальовано, блядь, піздець. І я не знаю, як так, але я везу цього мерса туди, куди я везу цього побитого форанера. Піздець, якийсь, коротше, я вахує. Коротше, я під враженнями, бо тачка реально дуже екзотична, блядь. Я тільки такі в фільмах бачив, або на розмальовках в дитинстві я такі малював. А тут я на такі покатався. Піздець, кайф.